А це взагалі нормально? Чому тут такий стик між секціями?
Да, насправді це нормально, тому що це йде диванчик-трансформер. Називається він Leon Plus. Я зараз розповім, чому так. Так візуально здається, що не дуже гарно, да? Але цей диванчик із прямого стає кутовим. Саме тому тут видно стик між секціями. Дивіться, є ось такі дві частинки, які знімаються. До речі, їх можна використати як два пуфіка або столик, якщо поставити зверху столешню. Піднімається ось ця секція. Раз. У вас є ніша для білизни. Опа. І, як бачите, диванчик з кутового став прямим. Так само розкладається, наприклад, диван кутовим і на ту сторону. Ну, саме тому видно стик секції. Але насправді для таких трансформерів це нормально. Ця моделька називається Leon Plus. Вона дуже м'яка по своїй посадці, по наповненню. Вартість у неї 32 700 гривень. На складі вони є в різних розмірах. Ширина 2,45, спальне місце 1,60 м на 2. І він доступний оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Деталі про диванчик Leon Plus на сайті soloha.ua, а в шапці профілю телефон для зв'язку.